Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про Конституцію. В кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів багато, та серед них є один найголовніший. Саме він і називається словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, то в країні буде безлад, тому виконувати ці правила повинні абсолютно всі. Так-так, і діти також. Цього року виповнюється 25 років з часу ухвалення Конституції України, тому ми хотіли б нагадати вам про права та обов'язки, прописані в головному документі нашої держави. Кожна людина приходить у світ із правами. І чим дорослішим ти стаєш, тим більше стає перелік твоїх прав. Але не все так просто. Де є права, там завжди є і обов'язки. Тож, які права гарантує нам наша Конституція і які обов'язки покладає на нас? Тільки-но з'явившись на світ, ти вже маєш право на життя і здоров'я. Лікарі пологового будинку і твої батьки робили все можливе, щоб тобі було затишно і ти почувався в безпеці. Право на рівне ставлення. Однаково, хлопчик ти чи дівчинка, маєш маму і тата чи ні, твоє волосся русяве чи руде, любиш котів чи собак. Усі мають абсолютно однакові права, а обов'язок кожного – ніколи не ображати іншу людину через те, що вона відрізняється чимось від тебе чи звичних тобі людей. Право на вільний розвиток. Ніхто не може обмежувати твій вибір гуртків та дозвілля. Ти можеш багато читати чи вирощувати квіти, займатися спортом, малювати чи співати. Головне – роби це із задоволенням. Право на свободу вибору. Кожна дитина має свободу обирати свою майбутню професію. Стати лікарем чи програмістом, пожежником чи банкіром – обирати тільки тобі. Право на приватне життя діє і всередині родини, і серед друзів. Ти завжди можеш попросити батьків не писати про тебе в соцмережах, не публікувати спільні фото, попередньо не порадившись з тобою. Якщо так сталося, що ти накоїв щось недобре чи тебе образили, варто пам'ятати, що кожен в Україні має право на безоплатну правову допомогу. Це означає, що за будь-якої неприємної ситуації на поміч прийде захисник, адвокат, який слідкуватиме за тим, щоб інші поважали твої права.
Кожному гарантується право вільного доступу до інформації про стан довкілля, про якість харчових продуктів і предметів побуту. Також Конституція встановлює обов'язок не заподіювати шкоди природі та культурній спадщині. Запам'ятай, незнання законів не звільняє від відповідальності. Щоб не порушувати прав інших людей, слід добре знати свої обов'язки.